Доброго ранку, тепле сонечко, доброго ранку, радюча земля, доброго ранку, країна моя. Малята, до нас в гості завітала лялька Гануся. А ви знаєте, як називається наша батьківщина? Так, Україна. А люди, які живуть на Україні? Так, українці. А ми маленькі українці. Малята, подивіться, як гарно вдягнена Гануся. Давайте назвемо предмети одягу. Спідниця, фартушок, сорочка-вишиванка, віночок і чобітки. І сьогодні давайте з вами поговоримо про сорочку-вишиванку. В Україні існує свято День вишиванки. Вишиванка використовувалась українцями протягом багатьох століть. Вважається, що орнамент на вишиванці захищає від недобрих поглядів, невдач та хвороб. Символом вишиванки є краса, здоров'я, щаслива доля, любов. Вишивають вишиванку кольоровими нитками. Червоний колір – це символ любові, чорний колір символізує журбу, білий – надію. Також на, на сорочках вишивають символічні візерунки квітів. Калина означала красу, мак – добробут та молодість, троянди – кохання, а соняшник – світло та працю. Орнамент вишиванки унікальний та різний для кожного регіону України. Малята, давайте ми з вами сьогодні прикрасимо сукню, щоб вона перетворилась на вишиванку. Для цього нам знадобиться шаблон сукні, фарби червоного, зеленого та чорного кольору, пензлик, ватна паличка, водичка та повітряні кульки. На повітряну кульку пензликом наносимо фарбу червоного кольору та притискаємо по силуету сукні. Тепер беремо пензлик, набираємо зелену фарбу і малюємо листочки.
Тепер беремо ватну паличку, набираємо фарбу чорного кольору і ставимо крапочки всередині кожної квіточки. Малята, ось така гарна сукня-вишиванка у нас вийшла. До нових зустрічей!